Володимир Зеленський каже, я йду на вибори. Ця вся тема була підігріта, ну, спочатку заявами сенатора Ліндсі Грема, який каже, давайте ви проведете вибори в Україні в наступному році, для того, щоб всі демократичні процеси були витримані. Були версії, що це, можливо, вигідно американцям для того, щоб змінити щось в Україні, зокрема, цю владну вертикаль, яка дуже вибудувалася зараз, коли йде, ну, певний наступ на місцеве самоврядування, в тому числі те, що ми бачимо, подивіться, що відбувається в Рівному зараз.
Угу.
І тут Зеленський каже, я йду на вибори. З'ясувалося, я так розумію, що і українській владі ці вибори дуже необхідні.
Так.
Чи потрібні вони українському народу, тут ніхто не питає, звичайно, зараз. Тому що йде війна, хлопці на фронті, в окопах. Можливо, ми би, як виборці, хотіли бачити військових в оцих списках виборчих, кандидатах, але ми їх не побачимо зараз. Тоді кого ми будемо обирати, крім Зеленського?
Так. Ну, <laughs> щось проривається зв'язок, я не знаю, мене буде чути чи не чути, бо я вас чую так через слово, але суть я зрозумів. Ну, давайте так. Перше, про принциповість. Зеленський – господар свого слова. Слово дав, слово забрав. Він що нам сказав? Я йду на один термін. У 2024 році ви побачите нового президента. Якщо я не закінчу війну, то я точно заберуся з посади президента. Я так розумію, що мова йшла про дострокове припинення навіть. Але він не закінчив війну, він приніс локалізовану Порошенком, яка була локалізована тільки на Сході, війну приніс в кожен дім, в кожну родину, в кожну людську долю. Ну, діаметрально навпаки. Якщо там навпаки, чому навпаки не зробити і в всіх інших пунктах і питаннях? Я йду на один термін? Ні, я залишуся назавжди. Я не хочу відступатися. Лукашенко, я не впевнений, ну, точно пригадую, що Лукашенко ішов в 94-му році на вибори з антикорупційними гаслами, і мені здається, він теж тоді говорив, що він йде на один термін. Доки скільки Лукашенко там вже в Білорусі 28 чи скільки років тримає, вчепився в горлянку своєму народу. Зеленський не хоче в цій сходити від влади, тому що Прощання з владою і прощання з війною для нього катастрофа. Тому що тоді, зараз ще людям трохи нав'язується не на часі, але тоді до нього прийдуть з дуже серйозними питаннями. І якщо він буде не у владі, будь-хто, навіть ті, хто сьогодні клянуться йому вірності в любові, прийдуть до нього разом з прокурорами. І він це дуже добре розуміє. І як Лукашенко, як Путін, він не хоче прощатися з владою взагалі ніколи. Це людина з глибоко недемократичними підходами. Це людина Радянського Союзу, компартії. Компартійних лідерів тільки вперед ногами виносили. Вони не виходили самі, вони не прощалися з посадами просто так, добровільно. Оце Зеленський є. Це є повторення, продовження Радянського Союзу. Хотіли обрати ЦК КПСС, обрали ЦК КПСС. І тому його позиція «я нікуди не піду», вона є абсолютно зрозумілою саме з цього погляду. Тепер, що стосується зовнішніх факторів. Перше, чому Зеленському таки приспічує, щоб ті вибори формальні провести? От мені тільки бракує, йому бракує тільки додати оті слова, які сказав усе Пєсков, ото Йоржик путінський. Пригадуєте, він заявив, що вибори – это вообще-то такая-то там, такая-то довольно дорогая, ненужная демократическая там процедура. Зачем оно нужно, если и так всем известно, кто будет президентом? Ну, навіть на Росії невідомо до кінця, хто буде, тому що, перше, там яструби оживилися, а народ на них клює. Це не ліберали. Друге, на самій Росії невідомо, чи Путін доживе ще до своїх виборів. Там теж є свої певні нюанси. Але вертаємося в Україну. Пункт перший. На Зеленського є два зовнішніх фактори тиску і є два внутрішніх фактори тиску, які його спонукають постаратися ті вибори провести якомога швидше. Але ж він не тільки заявив зараз, що він йде на вибори. Він сьогодні в одному з навчальних закладів зробив заяву про те, що ця війна може закінчитися ще в 23-му році. Ну, якщо там Збройні сили і все. Ну, ми бачимо, що того, що він говорив раніше, що війна для нього закінчиться після повного звільнення всіх територій границі 91-го року, ну це за означенням неможливо. На превеликий жаль, в цьому році не буде границь 91-го року. От не буде, тому що не може бути. В цьому році ми дуже сподіваємося, що наші війська таки прорвуть оборону, пройдуть Токмак, пройдуть Мелітополь, розірвуть оборону ворога, і ворог, можливо, відступить в Крим і відступить на Донбас. Ми дуже на це надіємося. Це є, ну, мабуть, найбільший максимум, на який ми можемо сподіватися. І тому, якщо він говорить зараз про мир, це значить, він, ну, що закінчиться війна. Ну, ще раз кажу, війна закінчиться, коли є кілька визначень, коли повернута вся територія, коли похований останній солдат, коли знайдений останній полонений повернутий, коли остання загроза від ворога для тебе перестала існувати.
Оце є таке розширене пояснення, що закінчиться війна. Він саме вжив термін, що війна може закінчитися цього року. Це означає, що він має щось інше зовсім на увазі. Він має на увазі певні переговори з Росією про можливість так званого перемир'я. І отут Будановські 10 років нам буде перемир'я, мають українців ніби заспокоїти. Це брехня. Оце Буданова якраз це є повна брехня, тому що більше 2 років Путін чекати не зможе і не буде. Чи якісь прямі спадкоємці Путіна, бо далі в них піде дуже багато деструктивних процесів. Їм війна потрібна дуже швидко. І тому оця вся історія з його заявами, що тут буде мир ще цьому році, вона пахне саме виборами. Пункт перший. Хто тисне на нього? Зовні. Сполучені Штати Америки. Республіканці відверто. Ліндсі Грем – республіканець. Республіканцям не хочеться бачити цю владу в Україні. Вона наскрізь корумпована, вона для них обурлива, вони саме нею шпиняють Байдена, що він допомагає цій владі, але вони, Ліндсі Грем, я хочу нагадати, і ряд інших республіканців, це є симпатики України. Вони хочуть підтримувати Україну, а вони розуміють, що у них, ну скажімо, Майк Помпео шансів практично немає. А коли виходить або Трамп, або Десантіс, або ще там якісь, можливо, інші кандидати, за таких обставин вони точно матимуть аргумент не підтримувати Україну, в якій, на їхній погляд, буде на той момент американських виборів вже нелегітимна влада, влада корумпована, влада, яка для Америки є абсолютно несприйнятною. І вони, шануючи Україну, бажаючи продовжити допомогу Україні і мати свої відповідні аргументи для цього, вони хочуть зміни влади в Україні. І вони мають надію, що ця влада поміняється, реально поміняється. На що в мене трошки надія слабша, хоча теж є. Друге, Росія. Діаметрально протилежний бік, з Москви. Тим вибори не так цікаві наші. Їм потрібно терміново певне своє перемир'я. Йому потрібно, щоб був компроміс, який можна продати одночасно і в Москві, і в Києві, і в Україні, і на Раші, який би, ну, передбачав якусь лінію розмежування, демаркаційну лінію, ну, умовно кажучи, яка би, через яку не знесли би Зеленського, і яку Путін міг би представити, ну ладно, я вам даю просто некоторые передышку, потом мы все свое вернем. От десь щось таке. Ця лінія теоретично спочатку вибудовувалася в Копенгагені як лінія по межах Донецької і Луганської областей, того, що в них захоплено. Тобто і Крим. Україна відмовляється від Криму фактично, ну не де юре, де факто, і відмовляється від нині окупованих територій Донбасу. Але Росія повертає нам повний складі Херсонську і Запорізьку області, все віддає. Путін це не схвалив. Після того було Джидда, і після того була лінія розмежування, яка би мала десь різати південь наш. Не знаю, що вони там планували, чітких пояснень нема, але Україна була готова відмовлятися, влада українська, від певних своїх територій, на жаль. І думаю, чи це вдасться продати, тому що Росія теж не хоче втратити Зеленського. Такого президента в них більше не буде ніколи для них. І от тому вони тиснуть на Зеленського, їм треба зараз перемир'я, їм потрібна передишка, вихід з-під санкцій, щоб не відбулося перевороту на Росії, тому що там свої еліти вже починають бунтувати. Саме з цього, не народ, еліти. І от в цих обставинах З Москви тиснуть на перемир'я, і тому Зеленський говорить, що війна може закінчитися в цьому році, але якщо закінчується воєнний стан, то в такому випадку мають бути вибори. І на Росії теж розуміють, що Зеленського більше шансів, якщо вибори пройдуть якомога швидше, якомога стрімкіше. Третій пункт, дуже коротко. Це Зеленський втратив контроль над всіми своїми. Уже відверті війни між башнями Кремля, вибачаюся, між поверхами Банкової, вже війни відкриті, я вже сказав про деякі з них. Слуги вже не безконтрольно крадуть. Вони раніше крали контрольовано, їм давали добро, скільки можна красти. Зараз їм давай заяву, не давай, попереджай, не попереджай, вони вже все, вони вже зірвалися як з гончара.
Виключай з фракції, позбавляй мандатів. А що це дає насправді?
Та, нічого не дає, нічого.
От що дало?
Тим більше вони розуміють, що їхні повноваження закінчуються, і вони гребуть все. І дискредитація наростає. І от проведення швидше виборів Зеленського ще може врятувати від повного обнулення всіх рейтингів. І останній пункт, він розуміє, що оскільки війна все одно локалізується на Сході, вона вже не загрожує там Києву, не загрожує Львову. Скоро не просто не на часі говорити про те, щоб не критикувати не можна буде, а не на часі втратить сенс навіть для масових акцій протесту. Скоро почнуть люди виходити. Восени можуть початися перші соціальні мітинги, соціальні акції протесту, не політичні, саме соціальні. І тому Зеленському не можна відтягувати надовго з виборами. І зовсім коротко, насправді вони під час воєнного стану вони не дуже думають проводити вибори. Вони якраз думають домовитися з Путіним, щоб на якийсь час було щось, якесь умовне перемир'я. Путіну теж треба, щоб по Раші не летіли наші безпілотники. Кожен безпілотник, який попадає в їхні міста і підриває там їхні літаки чи ще там щось інше, кожен заблокований рейс в Внуково чи в Домодєдово автоматично псує імідж російській владі. І тому їм теж потрібно це. Тому Зеленський заговорив в інтерв'ю Мосейчук, що ми не будемо переносити війну на територію Росії, а безпілотники, оті атаки, це все якраз і те, чим хвалиться Буданов, це якраз перенесення війни на територію Росії. Тобто він відмовляється від Криму, вже офіційно, в заяві, зробленій Мосійчук, він відмовляється від атак по Росії, натомість Росія на кілька місяців нам дасть гарантії певні, що не полетять ракети в український бік і буде затишшя на лінії фронту. Що це означає? Це означає, що військові, в принципі, якщо буде скасований воєнний стан, зможуть взяти участь в виборчій кампанії, але дуже вибірково. Тому що буде тиск на Залужного, що він не покидав армію, бо інакше він, ну, ти йдеш добре, прощайся з військовою кар'єрою, а він не попрощається. Він військовий, він розуміє, війна відновиться, йому треба далі бути головнокомандувачем. Тому що війна відновиться не за 10 років, каже Буданов, а максимум за 2 роки або й за рік, а може й швидше. І от тому буде тиск на Залужного, тиск на офіцерів, залякування, що вони втратять свої звання, що вони втратять командні позиції і тому подібне. І Зеленський хоче таким чином позбутися кількох конкурентів. Перше і основне – це військових. Друге, доки діє цензура незаконна, антиконституційна, доки діють всі обмеження, Вони ж не відразу зникнуть після скасування воєнного стану. З того моменту, в цей момент вони хочуть провести вибори, щоб політична опозиція в особі фактично, в першу чергу, Порошенка, ну десь в другу чергу, але він поки що мовчить і себе не проявляє ніяк, Кличка, щоб вона була менш відома, щоб її діяльність не була донесена до основних мас населення. І от таким чином хоче Зеленський розіграти цю гру на цю виборчу кампанію. І тут всі його штовхають до неї, в нього самого появляється в ній інтерес. Тому що втримати владу без хоча б якихось формальних виборів в нього шансів практично ноль. А втримати її з виборами теж небагато шансів, але якась надія в нього є. От десь так я це би характеризував.